Під дощем і сонцем, по кілька днів у дорозі, із молитвою та піснею у серці й на вустах, стомлені, проте щасливі, що дістались таки мети, паломники принесли до Матері Божої Бердичівської свої подяки і прохання.
Всім абсолютно дякуємо, бо це був неймовірний час. І ми прийшли до Діви Марії. Слава Богу!
Отець Руслан ішов із Києва до Фастова, а звідти із групою до Бердичева.
Зрозуміло, також молився подяку за священників, за богопосвячених і просячи про нові покликання. Зрештою, з вас також захочу, думаю, ви також знаєте і молитеся про це. Так що ще раз радіємо, що ми всі разом у Бердичеві.
Групи прочан із Києва та Житомира дістались Всеукраїнського національного санктуарію першими. 77-літній отець Юзеф – найстарший у групі, із якою долав цей шлях.
43 роки священства, а почти 77-й вже йде, 77-й рік. Я то найстарший.
А скільки вже разів ідете?
Ну, вже хіба 15 чи 16 раз.
З якими проханнями йдете до Матері Божої?
Матінка вже знає.
Всього найкраще. Наймолодшій із житомирської групи прочан всього лиш 10 місяців.
Донечку Ніка, їй 10 місяців. Ми йдемо 2 дні з Житомира. Ну, було важкувато, бо дощ, але ну класно. Ми йшли з вірою і з надією на всі наші сподівання, з якими ми йдемо, всіма інтенціями.
Наблизитись до Марії, кажуть кармеліти, можна через молитву, пізнання, наслідування. Її називають квіткою чи трояндою, Матір Божу Бердичівську, Матір Божу з гори Кармель, Матір Божу святого Скапулярія. Зустрічають прихожан, а очікували 7 паломницьких груп. На порозі храму єпископ Віталій Кривицький та настоятель санктуарію Віталій Козак разом із братами-кармелітами. Єпископ Києво-Житомирської дієцезії зауважує, у паломництво із кожним роком йде все більше молоді.
І я впевнений, що завдяки молитві дітей цей упрагнений справедливий мир є сьогодні для нас ближче. Незважаючи на те, що ніби з надвору нічого так начебто не вказує, але у Господа є свої часи і свої способи. Віримо йому, а тепер ще і надіємося ще більше.
Духовною відповіддю на виклики, що переживає нині Україна, є цьогорічне гасло паломництва «Богородице, веди нас шляхом надії та миру».
З Божою допомогою йшлося легко. Нам так було добре, що вроді би дощ починався, починались молитись Розарію, переставав дощ по дорозі. Так?
У велосипедному паломництві двоє священників 200 кілометрів шляху здолали двоколісним транспортом.
По дорозі їхали через осередок Карітас Спес в Зарічанах. Нас там гостинно прийняли, мали нагоду також діток відвідати, які зараз там знаходяться у нас на реабілітації. Також була нагода лагодити колесо, але це паломництво без пригод, це не паломництво.
Священники цікавляться про дорогу, самопочуття, окроплюють прочан свяченою водою, обіймають, вітають та запрошують до храму, де о 18-й розпочнеться свята меса, після чого нічне молитовне чування.